Дари садів на Чемеровеччині славляться чи не на весь Подільський регіон. На сьогодні у селі Свіршківці дозрівають яблука на площі більш ніж 200 гектарів землі. Основну їх частину планують помістити у сучасне фруктосховище, котре вже з дня на день розпочне свою роботу. Особливість устаткування у тому, що дозволятиме зберігати фрукти за найновітнішими технологіями.
В цьому році плануємо зібрати орієнтовно 1000 тонн яблук і будемо вже їх закладати на зберігання в новий холодильник, камери по зберіганню плодової цієї продукції в камери з регульованим газовим середовищем. Ось. На сьогоднішній час там вже закінчується перша фаза будівництва цього холодильника, це буде на 3000 тонн. І до кінця вже осені ще на 2000 тонн у другу чергу буде вже закінчено також монтаж.
Окрім якісної фруктової продукції, Свіршковецький яблуневий сад забезпечує роботою не лише тутешніх мешканців, а й жителів з навколишніх населених пунктів, котрих довозять сюди транспортом агрохолдингу «Вітагро». Словом, болюче соціальне питання на селі успішно вирішується.
На сьогоднішній день, завдяки посадженому цьому саду, ми маємо вже більше 100 жінок, які працюють не тільки з села Свіршківці, а і рядом з сусідніх сіл, де ми власним автобусом підвозимо людей як на роботу, так і після роботи ми їх підвозимо вже по закінченню робочого часу, підвозимо додому. Тому сьогодні для нас це як мета, як завдання, максимально залучити до роботи як жіночу стать, так і мужську стать. Тобто працевлаштування людей сьогодні – це наше золоте тверде кредо.
Традиційно агрохолдинг «Вітагро» зустрічається із своїми пайовиками, аби відзначити свято хліба. Цього ж разу воно відбулося у Свіршківцях. Про зроблене на тутешніх землях цьогоріч звітують селянам, а найкращих господарників, трудівників та ветеранів праці нагороджують грамотами та подарунками.
На кінець старшого
Волошин Андрій Миколайович, будівельник.
да? У садах компанії дозріває гарний урожай яблук. Приємно, що до цього докладають свою руку і праці, і ваші жіночки. На кінець року матимемо вже 450 гектарів садів. Від тих, що висаджені раніше, чекаємо гарного урожаю. Частину продамо одразу ж, а частину закладемо в сучасне фруктосховище, в першу чергу якого запускаємо буквально, я думаю, за найближчих 10 днів.
У Свіршківцях свято хліба святкують вже третій рік поспіль. Як каже сільський голова Станіслав Поберевський, це чудова нагода об'єднатися разом, підвести підсумки поточного року та й просто відпочити.
Пропрацювавши цілий рік, вже мають досягнення, вже можуть чимось похвалитись, якимись результатами. І тоді хочеться Помімо того, що поділитись з людьми, ще й посвяткувати. І саме такими заходами ми тоді, звичайно, об'єднуємось, звичайно, ми показуємо, на що ми здатні, ділимось своїми враженнями. Діти наші шкільного віку, дошкільного віку, самі люди, жителі населення, тому що наша сільська рада об'єднує три населених пункти, готовляться до цього, його чекають. І сьогодні ми дійсно маємо гарну святкову таку днину.
Сам же агрохолдинг працює на території 5 сільських рад Чемеровеччини. Як розповідає керівництво району, компанія не залишає поза увагою і соціальну сферу, всіляко допомагаючи у всіх видах її діяльності.
Сьогодні це одні із кращих інвесторів у нашому районі, тому що дійсно є порозуміння із громадами сіл. Це і будівництво, і допомога садочкам, школам, культурним закладам, допомога фельдшерсько-акушерським пунктам і не лише в одній сільській раді, в якій ми сьогодні знаходимося, а у всіх сільських радах.
Ну а після офіційної частини, як і годиться, розпочалася цікава та насичена концертна програма. Співи, танці, частування. Словом, відсвяткували з розмахом.